Не так давно анонсували, що в цьому році випустять книжку Джеральда Брома «Викрадач дітей». Я читала цю історію і навіть перечитувала. Вперше я познайомилася з цією історією дуже давно, звичайно, коли ще вона навіть не була анонсована українською. Це похмурий ретелінг відомої казки про Пітера Пена. Дивлячись фільми, читаючи історії, ми якось собі уявляємо цього персонажа доволі казковим. Чарівний світ незвичайний і сповнений неймовірних пригод. Але чи насправді цей персонаж позитивний? Скільки разів історія вже змінювалася? Що як подивитися на цього героя з іншого боку? Хлопець заради власних цілей обманом заманює дітей у свій світ, викрадає їх, втирається у довіру та веде на загибель. Заради володарки, заради ельфів, заради Авалона. Щоб діти знищували інших людей, собі подібних. Чи з'явиться бодай хтось, хто наважиться сказати: «Пітере, годі! Скількома ще ти ладен пожертвувати заради власних цілей? Скільки ще дітей загинуть заради твоєї володарки?» Це не чарівна казка із щасливим завершенням. Та й важко сказати, яке це завершення насправді. Тут кожен повинен вирішувати для себе сам. І сам обрати, за кого вболівати та чи варто вболівати взагалі за когось. Тут немає абсолютно безвинних, немає абсолютного добра чи зла. Є лише вибори та їх наслідки. При першому читанні в оригіналі книга справила на мене величезне враження і дуже сподобалася. При перечитуванні ж вже не було тих перших емоцій. Так, я не пам'ятала деяких моментів, але книга все одно вже не викликала тих емоцій. Для мене це залишилася історія зі своїми сенсами, які видніються з різних кутів. Думаю, що кожен поціновувач знайде в цій історії щось своє.